Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні хочу поділитися з вами класнючими підрізами. Ось способом, який дає можливість перехід до, після того, як ми наберемо до рукава непомітний, як однорідне полотно, і так само в'язати далі вниз виріб до самого кінця. І є ще одна дилема. Буду дуже вдячна від вас за пораду. В мене пряжа двох відтінків. На жаль, так вийшло, що дві партії, проте виходить дуже класний, як завжди, мій авторський виріб. Повністю від самого початку розрахунки мої. Я ще не в'язала жодний виріб за майстер-класом, тому що люблю і цікаво, хочеться зв'язати виріб такий, як я його задумала, бачу. Тому буду дуже і дуже, друзі, вдячна вам за пораду, що мені робити. Той, хто розуміє, <clears throat> тобто я зв'язала спинку одного кольору перед іншого, проте виріб задуманий без швів, як ви розумієте. А вже коли ми доходимо до підрізиків, з'єднуємо, якими зараз я з вами поділюсь, неймовірні підрізики. Ось далі ми маємо в'язати наше в'язання по колу. І я розумію тепер на даному етапі, що я маю або змінити свій задум, або в'язати якось полосатиком його, або, як я вже сказала, змінити і придумати хімію, як я завжди вже ділилась з вами, придумую <laughs> багато чого. Є історія сірого джемперу з V-подібним вирізом, де я збільшувала пройму, коли вже готовий виріб. Дуже класний, до речі, лайфхак, і варто ним користуватись. Виріб лишається неймовірним, без всяких змін, і дуже хороший вихід, коли дійсно ви не впевнені, чи задовольнить розмір вашої пройми вас в кінечному результаті, тож можна на будь-якому етапі це змінити, і виріб буде чудовим і зручним. Можете перейти за посиланням і спробувати мій спосіб, який я ніде, звісно, не бачила, а це мій власний. Тож буду вам дуже і дуже вдячна за пораду, що мені робити, в'язати полосатиком перед трішечки на відтіночок невеличкий, світліший. Навіть я помітила, що фактура, текстура, не знаю, як це сказати вам, ось відрізняється. Дві різні ось два відтінки, і Сама пряжа, ось вона трішки відрізняється, проте вона дуже і дуже класна, дуже і дуже чудова, ніжна, приємна. Не можу уявити, яка це буде альпака після прання, якщо вона під час в'язання дуже приємна. Побачимо, що буде з цим виробом після моїх ідеальних розрахунків. Ось після прання, наскільки вона витягнеться, не витягнеться, стане на місце. Ми знаємо, що альпака, коли ми перемо, може стати трьохметровою. Ось, потім виріб стабілізується. Головне правильно його випрати. Я вже також ділилась з вами, як правильно випрати і головне висушити виріб. Ось. Тож, давайте перейдемо до найголовнішого і саме наших цих класнючих підрізиків. Для цього нам знадобиться два невеличкі відрізочки будь-якої контрастної пряжі, і будемо починати. Будуть на відкритих петлях і не буде зовсім помітно, що ви їх набирали. Зовсім не буде видно того місця. Тож, після того, як вив'язана спинка, також перед і вив'язана пройма до нашого підрізику, ми маємо з'єднати ці дві частинки переду та заду. Ось так маємо з'єднати підрізиками. Обов'язково їх вив'язати для того, щоб виріб сидів на нас красиво, комфортно і зручно. Тож, ось так ми маємо з'єднати. Для цього саме способу потрібна невеличка додаткова ниточка, будь-яка у вас є. Бажано би все ж таки однієї товщі, хоча це навіть і не дуже і важливо. Тож, беру цю ниточку іншого кольору, прикладаю, просто притримуючи її за спицю, ось. І ось у мене основна ниточка, якою я в'яжу виріб. Тож, ця основна ниточка має бути зверху. Контрастна ниточка допоміжна буде знизу. І далі я просто ось таким чином, вставляючи два пальчики, так як ми зазвичай класичним способом набираємо петлі, ось таким чином маю набрати потрібну кількість петель на підріз. Ви берете і набираєте стільки, скільки потрібно за вашим задумом. Притримую цю ниточку, просто тримаю її, ось вона лежить біля спиці, просто її притримую, ось так. І починаю набір петель на підріз, стільки, скільки вам потрібно. Ось таким чином я набираю підріз.
Ось так. Набираєте стільки, скільки потрібно. Далі беру цю ниточку і поки що я її зав'язую. Ось так я її зав'язую на бантик, щоб потім можна було розв'язати. Ось так, просто її зав'язую, фіксую цю ниточку з цими петельками набраними. Все, зав'язала. Ось так її в сторону відкладаю. Далі основна ниточка і друга сторона нашого виробу. В даному випадку це передня сторона. Ось так ми маємо з'єднати нашими підрізами, щоб далі ми могли набрати петлі і почали вив'язувати рукав. Тож, підтягую спицю з цієї другої половинки. У мене тут ниточка, я поки що її підтягую. Ось маркер стоїть, де я закінчила. І далі ось ця ниточка, де ми набирали підріз. Ось так. Ось ця ниточка, де ми набирали підріз. Я продовжую в'язання цією ниточкою. Ось, просто ми продовжуємо далі, з'єднуючи протилежну частину виробу, продовжуємо наше в'язання. Ось просто в'яжемо по лицьовій стороні. В'яжемо щільненько, щоб у нас тут не було дирочки між підрізом і основним виробом. Ось так. Продовжуючи це в'язання по колу. Ось так, ось так. Ми будемо в'язати, в'язати по колу, поки не дійдемо до наступного підрізу. І таким самим чином ми набираємо тут потрібну кількість петель на підріз, просто продовжуємо, з'єднуючи, в'язати лицьовий ряд. І далі. Далі, після того, як ми пров'яжемо це все по колу, ми можемо пров'язати повністю весь виріб до низу і тільки потім приступити до рукавів. Після того, як ми пров'яжемо весь виріб донизу або певну кількість петель, і ви вирішите перейти, наприклад, захочеться в'язати рукав, тож як це буде виглядати? Цю жовту ниточку ми будемо знімати. Знімати будемо її тоді, як наберемо петлі на рукав. Зазвичай петлі на рукав набираються від центру плеча. Ось. Після того, як ми наберемо наші петлі, ми будемо рухатись в сторону підрізу. Дійшовши до підрізу, у нас тут вже будуть петлі, які не потрібно буде набирати. Ми будемо по одній петельці звільняти ось таким чином. Розв'язуємо жовту ниточку. Дійшовши до підрізу, ми просто будемо її ось таким чином витягати. А тут у нас буде звільнятись петелька, яку ми будемо просто пров'язувати і рухатись по колу, в'яжучи наш рукав. І у нас не буде геть видно того саме моменту, тієї лінії, ось, яка може бути, коли ми в'яжемо і набираємо петлі на підріз іншим способом. Вони також є на моєму каналі. Це дуже і дуже класний спосіб набору на петель на підріз. Тож далі, звісно, планується обробка горловинки. Ось, якісь будуть рукави. Маю надію, що вам буде цікаво. Ось така вже історія в мене була. Ви не повірите, я зв'язала повністю тіло. Уявіть, тіло овер виробу, лишилося лише рукави, навіть з'єднала плечі. І тільки після того я помітила, як відрізняється пряжа впереду та ззаду. Мені не сподобалось а, цей перехід відтінків, я з'єднала без а, шовним способом, петля в петлю. Ось а, зв'язане тіло аранами косами, які я обожнюю, дуже і дуже гарний виріб. Він також таки буде. Я розпущу, не повірите, повністю, повністю виріб. Доберу пряжі, знайду ту ж партію і обов'язково з вами поділюсь. Дуже і дуже класна має бути річ. Я <laughs> сплю, як то кажуть, і бачу саме той джемпер. Ось, він обов'язково буде. Як ви вже помітили, мабуть, що не було цілісних готових виробів тривалий час на моєму каналі. Тільки ось тому, що така ситуація. Три вироби на спицях. Ось і дві історії ось такі, де дві різні партії ниток. Ось. Тож, як ви бачите, ось ще одна така ситуація.
Тому дуже і дуже буду вдячна за вашу пораду, як вийти із ситуації. Дуже мені б не хотілося змінювати конструкцію, придумувати шви з цими підрізиками, тому що хотілося б виріб без швів. Ось, і, як ви розумієте, варто подумати саме над цією конструкцією і як вийти із ситуації. Ну, зовсім геть, багато варіантів, але от щоб саме зробити так, щоб ці відтінки гармонійно якимось чином по колу лягли, не виходить просто так приєднати, можна в'язати з декількома клубками, які вже вони у мене змотані, тому що до цього була така довга. Звісно, тому що пряжа була ось в такому вигляді. Дуже і дуже класна пряжа, всім раджу. Приємна в роботі і після прання, я думаю, буде ще приємніше. Тож, ось такий в мене лишився один. Тому що першопочатковий ось а, такий виходить а, моточок, скруточка. Не пам'ятаю, <laughs> як вона зветься, перепрошую. Ось, і потрібно його розкрутити у зручне використання. Тож, дуже і дуже класна пряжа. І, на жаль, з двох партій. Ось, всім раджу, дуже хороша, проте брати достатньо кількості від самого початку, щоб потім не прийшлось докупувати. Ось, і не було ось такої сумної історії. Тож, ось така складається ситуація. Як ви розумієте, я вже дійшла до того моменту, коли в'язання об'єднане в коло, і або придумувати, як я то <laughs> люблю, вибачаюсь, ну, хіба хочеш, мусиш, як то кажуть, ось, передум, переробляти конструкцію і придумати інакше, тому що два різні відтінки, ось, і тоді виріб буде вже зі швами. А цього би дуже і дуже не хотілося, так як виріб, і, як ви розумієте, задуманий, ця конструкція зовсім без швів. Тож, ось така історія, дилема, і на даному етапі я знімаю прямо сьогодні, коли і викладу це. Буду дуже і дуже вам вдячна за пораду, як вийти з цієї ситуації.
Ось, не знаю, як влаштувати його полосатиком, не полосатиком. Не хотілося б, звісно. Можна вийти із ситуації і в'язати окремо одним відтінком спинку, іншим відтінком перед, проте тоді обов'язково будуть шви з боків. Ось, або, незвісно, як це вийде, якщо далі продовжувати різними кольорами. Я вже хотіла в'язати на декількох клубках про це, проте, проте тоді не сходиться це в'язання, якщо змінювати на підрізах пряжу один відтінок і другий, з'єднуючи, просто переплітаючи, я думаю, ви розумієте два відтінки. Ось. Тож, сумна поки що історія. Виріб виходить дуже класний. Майстер-клас, яким я обов'язково з вами поділюсь. Чудова річ. Ось. І, і маємо ось таку історію. Тож, буду дуже і дуже вам вдячна за пораду і чекатиму на неї з нетерпінням. Наперед вдячна вам за пораду, як вийти із ситуації, щоб зв'язати цей виріб без швів і не переробляти задуману конструкцію, якою потім я з вами обов'язково поділюсь.